Потім запитують, що я обрала роботу майстра манікюра. Хм? Дивні якісь. Ця посилочка просто заслуговує розпаковки. Це такий немаленький пакуночок, він доволі великий. Я замовляла ці матеріали в основному для дизайнів, але тут є і базові всякі речі, і взагалі в цього бренду дуже-дуже великий асортимент, і в мене навіть просто розбіглися очі, що ж його обрати. Так що поїхали. Це від Adrian Nails. Я знаю, що багато вже знають, а багато ще не знають про цей бренд, як і я. Я до цього взагалі не користувалася цим брендом, тому зараз ми з вами все протестуємо. Кожну баночку, яку я замовила, ми з вами протестуємо. Це подаруночок. Я не замовляла, це такий кремчик, як я зрозуміла. В подаруночок поклали. Дуже приємно, дякую. Так. нуль нуль два. Я вже здогадуюсь, що це. нуль нуль два це в нас база. Це чорна база, це не просто база. нуль нуль два в такій гарній баночці. Якщо чесно, я ніколи не користувалася базами, гелями в чорному кольорі, тому що мені страшно, що воно не просохне, роз'їсть нігтьову пластину, буде оніхолізис. Так що ми з вами протестуємо цю базу. Тестовку я, може, вліплю сюди, а може в кінці відео зроблю вже детальне тестування всіх матеріалів. Далі в нас блакитна база, вона дуже гарна, густа, до речі, доволі таки густа. І попередня база також, вони ну, не рідкі, не рідкої консистенції, так що тим, хто тільки починає, буде зручно працювати з такою консистенцією. Я люблю рідкі матеріали, але з густими я також вмію працювати. Баночка. Гарна баночка виглядає отак от. У мене була фіолетова, тепер синя. Це в нас Дискотоп. Дискотоп – це з такими рефлективними блискітками. Він дуже-дуже гарний, дівчата. Ну от зараз свята, і зараз просто всі обожнюють блискітки. І це такі ненав'язливі блискітки. Кава тайм. Боже, розпаковку знімаю зранку, бо зараз дуже багато записів і а, я перепрошую за вираження дупа в милі. Так що кава це просто... Тут у мене Silver. Silver – це в нас срібло. І це така фарба, мабуть. Також відкрию, покажу вам. Так виглядає баночка рожевенького такого відтінку. До речі, я ще ніде не бачила таких баночок на розлив, щоб були е, з рожевим таким відтіночком. Так, ідемо далі. А я вже бачу шоколадку до кави. Боже, та це ідеальна розпаковка. Слухайте, це така шоколадочка. Так от виглядає. На е, тестуванні я вам її не покажу, тому що, тому що я її зараз з'їм. Дегустація, друзі.
М-м, молочний шоколад. І в рулончику замотані. Боже, я вам зараз трошки розкажу. Я взагалі раніше просто ненавиділа втирки. Коли я була самоучкою, я взагалі не любила працювати з втирками, тому що це завжди злущувалось, сколювалось, стиралось, якось було негарно. Зараз я їх обожнюю, тому що з втирками можна зробити просто купу, купезну всяких різних крутих дизайнів. А в мене тут, та дай Бог так тих втирок, так? Ну, дивіться просто. Один, два, три, чотири, п'ять, п'ять штук. Дівчата, ну це скарб. Не бійтеся працювати з втирками, проходьте курс у майстра, у... Господи, у куратора, у наставника, проходьте курс у викладача і одразу запитуйте, як працювати з втирками. В мене є курс окремий по нарощуванню і по дизайнам. І, звісно ж, втирка – це просто перша тема, тому що це дуже-дуже важливо. А, так, тут друга, третя, перша і четверта. І, і там було на сайті написано пігмент, але ну, я бачу, що це така гарна фіолетова втирка. У них там дуже великий вибір втирок взагалі, і от всяких штучок для дизайнів, ну, блін, є де розгулятись, дівчата. Так що в Adrian Nails можна сміливо замовляти, якщо ви займаєтесь дизайнами. Отака от дивна баночка. Чого вона дивна? Того, що вона рідка. Тут консистенцію не видно, я вам пізніше покажу. І а, це, боже, як же вони називаються? Акрилові краплі, чи як вони називаються? Коротше, такі е, крапельки можна крапати на нігтик, робити дуже гарні також дизайни з ними. Е, покажу більш детально пізніше. Так, тут в мене ще одна фарба. Тут написано нуль п'ятдесят два. Е, я не знаю, яка вона, я її ще не відкривала. Відкрию разом з вами. Шоколадка була смачна. Гель-желе. Гелем желе я користуюсь вже дуже давно, це дуже офігенний матеріал. В принципі, гель-желе дуже зручний і для дизайнів, і для укріплення, для укріплення просто в саме сердечко. Я навіть зараз з вами відкрию його, тому що мені дуже цікаво, якої він консистенції. От мені прям дуже цікаво. Так. Йо-майо, дівчата, йо-майо, який тут колір гарний, йо-майо, це ж капець просто. Блін, і на коробці не подивилась на упаковці, який це номер, але колір відпад просто. З ним можна стільки всього зробити. На кожній баночці є склад, якщо ви е, з заскоком на склад баночки, то тут можна прочитати. До речі, прикольна тема, взагалі він вирівнявся дуже швидко.
А, ну, коротше, його не прям поставив і все, він буде отак от стояти. Він трошечки-трошечки вирівнявся. Так що мені, ну, мені заходить ця консистенція. Я ще не працювала з таким гелем желе. Не знаю, як це буде в роботі ще, але мені здається, що це буде дуже-дуже зручно. У мене номер шість гель-желе. Дуже класно виглядає. Ну, виглядає прям, прям виглядає класно. Остання баночка. Ватербаза. А, блін, я зависла, <laughs> я зависла, я забула, що, що, що це. Ватербаза – це блумінг база. Розтікашка, коротше. Середньої консистенції. Ну, мені здається, ну, в принципі, я вже працювала з блумінг матеріалами, по яким можна робити розтікання різні. І всі розтікашки, всі по-різному розтікаються, чесно. Час, за скільки воно розтечеться, яка консистенція в цієї блумінг бази, тому що поки ти покрапаєш те все, поки воно розтечеться, вже і база позатікає. Так що я буду тестити цей блумінг, блумінг базочку, буду її тестити з вами. І, ну, побачимо, побачимо, так кажучи, так? Для дизайнів, дівчата. Це взагалі відео дуже класне для тих, хто робить дизайн на нігтях. Для однотонників воно буде не дуже цікаве, але, але блакитна база і чорна база, чим вам не однотони просто. Ну, чорну базу, може, хтось не полюбить, але що я помітила? Чорна база, вона з вітражом. Оцей, знаєте, благородний вітраж, просто персик. Мені дуже подобається вітраж. І, а, от блакитна, вона насичена, пігментована. Ну, зараз все вифарбую і подивимось далі. Так, почну я з двох баз. Перша база блакитна, так і називається Океан Блю, до речі, дуже-дуже гарна. Консистенція густа, база пігментована, і зараз будемо її вифарбовувати. Друга база – це чорна база. Вона не насичено пігментована, вона трошечки вітражна, але також такий дуже благородний, гарний вітраж. Мені вона дуже подобається вже, але зараз ми з вами вифарбуємо їх. Чи просохне вона, чи не просохне. Так, і наношу другу, поки перша база в мене на просушці, наношу другу базу. Ну, ця одразу видно, що прям в неї пігмент хороший. І мені цікаво, як просохне і перша, і друга. Тестуємо нещадно, чи просохла наша база. Ну, це липкий шар я дряпаю зараз. Ну, тут фіг, звісно, віддереш. Все просохло, ніде нічого не пузириться, все класно. Зараз протрем лип. Так, знову ж таки, подивимось, чи лишиться щось на серветочці нашій. Протираю. Ну, серветка чиста. І просохло добре. І беремо другу базу. Друга база блакитненька, тицькаю її.
Також нічого ніде не вздувається. Втираємо липкість. Я прям так нещадно тру. Ну і знову ж таки чисто, що на першій, що на другій серветочці, ну такі трошечки-трошечки пігменту лишилось, але зовсім трошки. Так, далі в мене дві фарби. Одна сто п'ятдесят друга і одна Mirror Silver. Зараз будемо з вами їх відкривати. Ні, не падай, не падай, не падай туди. Не треба воно тобі. О, я в афії, дівчата, йо-моє, дивіться, дивіться, яка вона гарна. Боже, дивіться, як це гарно. Ви що, такий кайф? Як вона переливається, йо-моє. Так, ставлю поки першу. Я в шоці. Так, не падай, не падай, не падай. Не падай туди. І ця, офігеть, яка гарна. Дивіться, ну вона просто скло склом, ну дзеркало просто, офігеть. Офігеть. Ви тільки уявіть з цими двома банками, які зафігачить дизайни можна. Я, я в шоці, ну це любов. Так, наношу на тіпси. Починаю з такої золотої. Номер ви бачили який. Ну, вона для промальовки дизайнів, але я зараз нанесу на тіпсочку. Така золота-золота, прям дивіться. Дуже кайфово. Тим часом мої бази вже висохли і просто дивіться, які вони гарні. Ну, це кайф. Боже, ця ще офігенніша. Ну, мені просто срібло більше подобається. Я просто цей колір більше люблю, а так вони обидві класні. Це разйоб просто. І ця прям така насичена, насичена, мені здається, її треба дуже в тонкий колір, в тонкий шар, тому що може не просохнути зараз. Боже, ну це дзеркало просто, це дзеркало. От хто шукав дзеркало, фарбу, то це вона. Просто клас. Скільки не вожу пензликом, кайф. Так, гель-желе ми вже з вами відкрили. Він дуже гарного кольору. Отакого він гарного кольору, напівпрозорий, ну, майже прозорий. Дуже кайфовий. Зараз також його протестую. Трошки по-іншому, не так, як бази і кольори. Гель-желе треба тестувати, як він стоїть. Так що будемо зараз нарощувати клювика якогось на тіпсу. Мені дуже важливо, щоб він зберігав свою форму, тому що це і для дизайнів класно, і для ремонту нігтиків також офігеть. І подивимось зараз, як просохне мій клювик.
Майже на повітрі тримається просто. Ну, я висушила і дивимось на мій такий дзьобик. Він просох добре, тут нічого ніде не збирається. Ми з вами ще зробимо. Ми намажемо трошки побільше, потім здеремо і, і спробуємо зламати. Так, я вже зняла з тіпси наш гель-желе. Просох він добре навіть в тому місці, де я прям з горбинкою нанесла, воно все одно, ну, зламати його нереально просто. Я прям нормально, о, зламала. Ну, і то зламала там, де його було дуже-дуже мало, кінчик зламала. З цією баночкою я вам буду показувати просто магію. У мене номер один. І я починаю на матову основу наносити крапочки. І роблю такий свій якийсь нікому невідомий дизайн. Коротше, сам прикол в цих крапелечках. Вони дуже гарні виходять з таким, наче синє, але тут є фіолетовий підтон. Чекаємо, поки підсохне. Приколяха в нас виходить. Я знаю, я пам'ятаю, коли я ще тільки починала працювати, то це був, ну, дуже популярна була така штука. А зараз е, мало де бачу, але дуже класна штука для дизайнів. Мені подобається. Дуже гарні такі розводи получаються. Прям прикольно. Дивіться, такі. Ну, там є різні кольори, можна обрати, який хочеться, можна взяти всі одразу. І саме цікаве для мене, в принципі, це втирочки. У мене тут є перша, друга, третя, четверта і просто така фіолетового кольору. Зараз ми їх всі затестимо. Кажу на рожевому фоні, на моїй рукавичці, тому що і так уже все в блискітках. Ага, цю ще треба так відкрити. Боже, яка вона яскрава. Клас. Так, ну і погнали. О, дивіться, йо-майо, це дуже гарно, це дуже-дуже гарно. Вона прям така. Ну, дивіться. Зараз ще спробую всі по черзі втерти. Так, це перша, друга, перша, друга. Так, переливається гарно. Так, третя і четверта. Оці чотири, вони такі напівпрозорі, тому їх на молочному було погано видно. Але на моїй рукавичці їх видно краще. Можна на чорний фон втирати, можна на світлий. Тут уже хто любить ніжно, хто любить пожорстче так. Така краса в мене вийшла.